Народ, всім привіт. Коротеньке відео, де пропав, чого пропав, де відео. Знімати якби нема що особливо. Розваляв свій старий гараж. Пробую побудувати новий. Не все якби виходить, не все швидко. Та й знімати трошки є відео. Покажу, як воно що тут ліпилося, робилося. Ну і вам так коротенько пробіжуся.
You scream on them and you just get away. Can you do your things and make them all just walk away? Look, your friends are cool, why can't you do all the same? I know that's all not right, so how can I even escape? I don't wanna be your toy, what you want play like.
Так, тут фундамент розбив 3 роки тому, чи 2, мабуть, 3 вже. Заливав, і осінь була. Морози. Коротше, порвало верхушку. Я думав, йому всьому хана. Ну нічого, я йому там, вон видно, покуда був залитий. Ой, слід. Десь сантиметрів 7-8. Верхушку зняв. Далі дебелий. Ну і слава Богу. Так, тут для фундамента зроблені такі сходинки. Правильно, Бублик? Правильно. Зальємо зараз тут тепер перемичку, на яку ми будемо класти далі вже саму стіну.
No, I want this whole time just leave my own belief. I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want this whole time just leave my own belief.
Так, заливаємо пасинок на вікно. Опалубку зробив. Всередині буде така конструкція з арматури. Я раніше зварював, кусочками арматури нарізав. Зараз спробував в'язати в'язальною проволокою. Доволі швидко і прикольно виходить. Треба буде раствору тільки як насиплю, треба буде його в растворі припідняти. Можливо, камінець якийсь підсунути. Там трошки камінців, бо щелинка, раствор не вивалювався. Підклав і все. І лінію відбив уровнем. Рівнем відбив лінію приблизно, покуди раствор лупить, ну і щоб воно примірно було вже рівненьке. Все, можна колотити. Так, доброго дня всім. Вчора ввечері, а вон там кирпичинка, ставив лазер і пробив, де у нас що є. Я, виходить, брав за норму, брав оцю кирпичинку крайню. Вийшла оця трошки вище. Не знаю, бачите, не бачите. О, так. Он там, виходить, от-ото зверху там 4 сантиметри. Ця сторона вище. Я лінію там відбив. Ну, нічого страшного, воно згуляє потім на стяжці, яка буде заливатися по кругу. Так, там поставив, прикрутив до опалубки, до криші планку, на ній мітку поставив. Ну, а там в мене було де мітку поставити. Сьогодні зранку заколотив, підняв вугли. Тут щось, блін, так дофіга раствору пішло. Шви здоровенні. Во. Получається, цей вугол в гаражі внизу конкретно. Цей теж внизу, але не наскільки. Ну, в общем, поки ще до обіду натягав блоків. Ще козлики виставлю собі. Та і, в принципі, і обід. Після обід, десь після 5-6 вечора, як сонце вже не так пекти буде, можна буде. Вже все готове, козлики я тут виставлю і можна буде починати гнати цю стіну. Потім цю, мабуть, не встигну, хоч би цю встигнути до темряви.
Так, народ, ну що, потрошку отак от всередині виходить у нас вікно, вікно. Зверху ще якраз 20 сантиметрів заливки по периметру. І далі криша. Ну так, височенько виходить. Вчора трохи не закінчив, сьогодні зранку закінчив тут і почав уже тут класти. Сьогодні зранку сонечко вже починає пекти. Будемо ховатися. Завтра. Ой, завтра. Сьогодні ж ввечері по плану закінчити і цю сторону. А далі ставимо опалубку і заливаємо.
You scream on them and you just get away. Can you do your things and make them all just sparkle away?
Так, хлопці, армопояс день якийсь там. Запінено все, стягнуто, підвішено у воздусі повністю. Арматура по всьому кругу. Відбитий рівень по всьому кругу. Ну, скільки рівнять раствор. Відбивав лазером своїм. І він по кругу вийшов чітко, прям в лінію в лінію попав. Оце по всьому периметру 9 на 4. Я в шоці. І постягував отаким от этим вот стягував. А тут отак от. О, просверлено гвіздок. І стягнуто, стягнуто стяжки по всьому теж периметру. Низа стягнуті. Ох, там все стягнуто, все вже, ну блін, вроді все. Стойки я поставлю. Отам, де закінчується опора, отам буде одна стойка, отам, де закінчується ця опора, буде друга стойка. Поки вони мені не... Я їх поставлю вже перед самим цим. Ну, в принципі, вже, як то кажуть, сама легка робота закінчилася, залишилася сама важка. От туди витаскати кучу бетона. І залить це все.
Look, your friends are cool, why can't you do all the same? I know that's all not mine, so how can I plan this game? I don't wanna be a toy what you won't play like with. No, I want for something, just leave my own belief.
Так, ну що, їдемо по дрова. Десь нам отут повертати. О, точно. Десь отут будемо брати дрова.
ДСК брус, там люди грузяться. Фіга себе, вони навіть самі загрузилися. Ми, мабуть, закажемо. Так, вигружаємося, приїхали нам дрова. Трохи дров є.
What you want playing I will. No, I want the sorts of things and just leave my heart believe.
Добуваємо вікна, робимо з великих маленькі. Це було на три вікна. І, в общем, оце отаким образом. Перерізається і вон виходять отам отакі о рами нам будуть наверх. Пофарбуємо і будуть стояти. Так, ну що, зараз трошки отсевчика нам висипле. Еле заїхав комбайн. Нормально, якраз не буде недалеко тут. О, тепер трошки буде.
Що це таке? Не вспів ще гараж достроїть, а тут уже квартиранти. Ви що тут? <laughs> І цей прийшов, не боїться. Ну капець. Що ж ви будете робити тут? От так його по шиї. Так, причепили причепчик. І будемо зараз їхати по шифер. Так, їдемо десь за шифером. Десь отам, по ідеї, є наш шифер. Ага, воно кучка. Все, зараз з цієї кучки будемо пробувати вибирати. Так, все, загрузилися. Так, ну пробіглися по відео. Зараз у нас все отак от виглядає. Маємо отакий гараж. Це моє авто. Зараз до нього вернемося. Так, що у нас по висоті вийшло? 3 метри. Ну це вже коли зальється стапель. От по отсюда. Стапель по цю ступенечку отак от зальється, не знаю, сантиметрів 18. Буде 3 метри у нас до стелі. Ось видно, де у нас старий гараж був. <laughs> Да, різниця. Стапель поки що у нас лежав там, де і лежить. <laughs> Лежить, верніше, там, де і лежав. О. Зараз глянемо, як гараж виглядає у нас. Отак він виглядає з вулиці. Така махінка вийшла. Ну, поки що ми його в сторону відкладаємо, тому що у нас біда. <laughs> Зламалося авто. Будемо робити мотор. Або не будемо робити, можливо, будемо купувати з розбірки і брати інший мотор сюди пихати. Як то кажеться, вскриття покаже.
Йому погано, у нього нема тяги, він жре літру масла. Та на 100 кілометрів, може, менше трохи даже проїжджає, і літра масла ковта аж ну. А зараз, от <laughs> конкретно зараз я приїхав буквально півгодинки тому, і <laughs> він перед заїздом вже в двір почав працювати на трьох циліндрах. Хто зна, може, із-за того, що масло жре та закидали свічки, може, ще чомусь погано. В общем, буду розбирати. Якщо цікаво, може, зніму весь процес, тому що ремонт буде, мотор цікавий. Тут у нас повністю електронне управління дросельною заслонкою, яке управляється, <laughs> опять же, електронним датчиком. Ой, напічкали тут французи. Моторчик 1.4, кажуть, дуже знаменитий. На Peugeot 206 стоїть. У мене газ стоїть тут. Ну, в общем, мокрі гільзи. Тобто тут нема ремонтів. Тут або воно все стерлося і воно все міняється. Гільзи витягуються, все міняється з поршнями, все нове поставив, новий мотор і поїхав. В общем, будемо ковиряти, якщо цікаво, пишіть, знімемо. Ні, будемо далі тихенько його робити. І тільки я, бо без колес в теперішньому часі, да, всі знають, у нас війна. Без колес треба бути мобільним. Колеса потрібні постійно. Коротше, треба зробити мотор. І тільки він зробиться, копаємо яму. Яма у нас буде від краю і до краю туди 9 метрів ями. Оце все розваляється. Копаємо яму і на ній вже збираємо стапель, заливаємо все. Тут у нас погріб. Погріб я будував колись, не помню, давно. Я з таким і розрахунком і рахував, що він у гаражі підріжеться і будуть або люка, або якісь ролети від'їжджні. Ну, в общем, він не буде в гаражі якби создавати ніякого там, мішати, в общем, не буде. Але це все впереді. Зараз треба зробити цього звіра.